Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, співучі пташки, доброго ранку і вам, малюки. Сьогодні поговоримо про те, як розпочинається день. Що ми робимо вранці? А як ми дізнаємося, що це ранок? Сонечко встало за обрію. Обрій – це лінія зіткнення неба з землею чи водною поверхнею. Коли сонце сходить, все навкруги оживає. Сонячні промінчики немов пробуджують природу. Все живе та неживе. Це дуже чарівне явище. Ось послухайте, як відчував поет Тарас Григорович Шевченко красу рідної природи. А я вам, діти, пропоную заплющити очі і уявити картини природи нашої України. Дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем, і все то те, вся країна, повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, спокон віку вмивається, сонце зустрічає, і немає тому почину, і краю немає, ніхто його не додбає і не розруйнує, і все то те. Душе моя, чого ти сумуєш? Уявили, дітки, мальовничі краєвиди? А чи сподобався вам віршик? А як ви гадаєте, який настрій передав поет? Пропоную вам зробити аплікацію цього пейзажу. Для цього нам потрібні аркуші білого кольору та кольорового папіру, блакитного, зеленого різних відтінків, рожевий, коричневий, жовто-гарячий, клей, олівець, фломастери зеленого та коричневого кольору, серветка. І обов'язково гарний настрій. І щоб ваші пальчики вправно працювали, розімнемо їх.
Добрий ранок, добрий ранок, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали. Привітали сонечко, сонця промінці. Привітали хмароньку разом я і ти.
Зробимо заготовки з паперу, складеного навпіл. Отже, на блакитний колір приклеюємо смужку зеленого кольору. А перед тим вкладаємо сонечко, ніби воно сходить із-за обрію на світанку. Потім викладаємо дерева і по черзі приклеюємо. Першим клеїти будемо тополю, яка ближче до лінії обрію. Наклеюємо стовбур. Тепер стіг сіна та розмальовуємо її коричневим кольором, наносимо такі лінії. І останнє малюємо зеленим кольором травичку. Де-не-де. За бажанням, дітки, ви можете намалювати ще соловейка. Бажаю вам успіхів у творчій роботі. А на сьогодні це все. До зустрічі, мої любі!